Ну, по Дніпру не закінчена, на жаль, історія. Їм треба буде ще раз обстріляти місто. Щось вони типу цілей не досягли, скажімо так. Ну, тут мені показуються і будинки, тут у мене показують якийсь музей, або якась, знаєш, галерея, або якась така стара будівля, пов'язана з мистецтвом. Може, музика, школа, щось таке. Там ще, до речі, театр ще сюди. Тут ще є місце біля води синє або скляне. Як, може, як бізнес-центр. Шляхи, дороги. По Україні, по всій зараз не перестають мені не подобатися шляхи, дороги. Це, що я казав ще до того, як на залізну дорогу у Дніпрі. І от воно не перестає фонити, але це по всій Україні, не тільки по Дніпру. Вода, мости. Теж по всій Україні. Дніпро ще може бути потрапляння в якусь лікарню, але вона... Ні, вона цивільна, цивільна.
Жахливо чути такі прогнози, але, власне, тому ми і задаємо ці питання, щоб мати можливість берегти себе.
Нехай воно нічого не збудеться, просто будьте обережні, там обходьте, старайтеся обходити подібні місця.
Так.
Зараз напишу, що в Дніпрі куча скляних будинків біля води і бізнес-центрів. Ну, я не знаю, як ще, що вам ще пояснити, як вам ще це пояснити. Там стоїть така біля неї якийсь або пам'ятник, або статуя, або ну, така от, типу мармурова, гіпсова, а може, в принципі, просто якийсь пам'ятник звичайний. Такий, як схоже на античний, але, ну, звичайно, не античний, я маю на увазі в такому стилі.
Давай Харків ще подивимося.
А по Харкову тут летить крізь. Навіть не знаю, що сказати. І змін поки що немає по Харкову. Там буде. Ну, знов мені не подобається там, де я коли навчався, жив, це у нас індустріальний район, туди ближче до гуртожитків. Як від магазину «Клас», там така дорога, і там є. Ну, Салтівка, само собою, на жаль. Ну, тут поки що таке, без змін, важко сказати. Ну, просто летить, і як Херсон. От, поки що складно дивитися Херсон, такі міста, тому що я їх добре знаю, а прилітає крізь.
Кременчук, давай подивимось.
Кладовище, а біля кладовища стоїть якась або церква, або щось таке. І десь, якщо по прямій йти, отак до води можна дійти. І от оцей радіус цього простору, цього місця. От кладовище, там можуть бути якісь будинки-будинки, і от дорога до води якось показується. Не знаю. Там можуть бути, знаєш, там, типу, будинки, якісь ресторани, бари. І от може ось ця дорога, от по цій дорогі, як, не знаю, я просто, ну, не був в Кременчуці. Та-та-та, може там навіть, може, якісь сходи є, щось таке. От від кладовища, від цього там <sighs> церква якась, і от іти, йти через будинки, через якісь ресторани, ну такі звичайні, можемо сказати, там звичайну вулицю, і вона спускається як до води або доходить до води, там якісь сходи, і от це місце.
По Одесі є що сказати?
Одеса може бути, мені не подобається десь, от, там Приморський бульвар, там порт, отаке. Ще якась велика будівля, як ангар або щось, може якісь там заводи чи щось таке, це буде туди ближче до Чорноморська. <clears throat> Неподалік води. Склади, може якісь. Якийсь парк, дерева, парк, якась зона відпочинку, де люди гуляють, типу собаки, вечір таке. Вчора прокинувся в 5 ранку різко отак от, і був такий сон насичений, але він був не один, а розбитий так по блоках. І я б швидко все записав, занотував свій телеграм-канал, і мені Івано-Франківськ наснився, і наснився літаки в Івано-Франківську. В Франківську, можливо, це буде або аеродром, або літаки, щось тут небезпека з цим пов'язана. Так, на захід України полетить. Важко поки сказати, куди. Може, просто наступного разу передивимося, тому що поки що все за цей. Все сконцентровано на центрі, все сконцентровано на півдні, сході. Обстріли будуть. Там можуть поки так, типу, або долітати, знаєш, щось, або прям масовості на Західну Україну не бачу, але буде долітати. Зараз я отак спробую глянути ще. Дивіться, Хмельницький, ото Старокон, потім от Івано-Франківськ не подобається мені по розкладу. Не кажу, що найближчим часом, просто дивимося енергії. Львів. Ну, в Львів я надіюся, що мені буде змога поїхати, я там детальніше гляну, напишу теж у себе потім, а потім у тебе озвучу. Ну, хочу поїхати у Львів, щоб глянути детальніше місто.
Угу.
Ну, місяць, я одразу скажу, буде складним. Тут, на жаль, без змін в плані обстрілів, в плані наземних подій, да, і різних там наступів і контрнаступів, тобто теж це буде. Але поки що без змін. У мене були надії на те, що середина літа почне бути спокійнішою, але наразі така тенденція, ми бачимо і без карти, без езотерики, що така собі ситуація. Єдине, що я можу сказати, ми з Віолою вже вели ефір просто на моєму каналі, і ми там переглядали наступний місяць.
Там буде зміна тактики обстрілів, в принципі, як і прифронтових міст, так і великих міст, в які прилітають там ракети. Там ще будуть зміни пов'язані. От зараз я подумав, що ми в травні дивилися з Віолою точку, яка мала відбутися при стамбульських цих, умовно кажучи, перемовинах, які там провалилися.
Угу.
Далі подібна точка, але просто не з такою силою, стояла в 20-х числах червня. Але ось ця точка, вона переміщається на липень, можливо, не на кінець, от як Віола правильно каже, на от перетин цих енергій, тобто до 15, умовно кажучи, до 15 липня, 15, 16, 17, от така. Тому що там
І на нашому ефірі, пам'ятаєш, коли ми говорили з тобою от пару днів тому, на нашому ефірі ми говорили, що будуть ще перемовини, які от саме здвинуть цю точку трошки, але це дасть нам розуміння, куди ми рухаємося.
Так. Так, там просто момент той, що я казав, що ця точка може бути у 20-х числах, але от в 20-х числах відбулося лише там те, що Путін там запропонував ці перемовини нарешті, да, сказав, що давай, типу, що треба зустрітися, воно знову буде все плануватися, ті там будуть це зривати і так далі, але все одно воно має відбутися, воно відбудеться. І те, що я казав про санкції, мені всі писали, що ніяких санкцій не буде, Трамп дружить з Путіним, значить, що навіть забудьте, на що ви про це кажете. Сьогодні виходять, чи вчора виходять новини про те, що Трамп хоче накласти санкції на Росію, і це ті санкції, які, я не скажу, що будуть впливати глобально, ні, але це ті санкції, які можуть зрушити з мертвої точки от ці процеси. Глобально з приводу підтримки не зміниться.
Липня місяця.
Тобто так, не скажу, що США зараз відходять, тобто це такі гучні заголовки. Але ми маємо розуміти, що підтримка буде та, яка буде, яку ми не будемо бачити, тобто яка не буде там анонсована, яка не буде там як трейлер фільму, як у нас люблять оце зробити, що от трейлер фільму до цієї підтримки.
Угу.
Ні, вона буде тихою, вона буде не великою, не в такому масштабі, яка потрібна, але вона буде. Стосовно той самої Америки і цих заголовків, і цих інфоуток з приводу того, що там Трамп з Путіним дружить, з Зеленським він не дружить, Україна Америці не потрібна. Це все такі гучні заголовки, на які не варто звертати увагу, тому що ми самі собі поплюжимо наш просто настрій навіть побутовий. Так.
І зараз почнеться період дезінформації в принципі, тобто це будуть на якомусь низькому рівні, такому більш там місцевому, потім про країну, про якісь захвати, наступи. Тут треба бути оцей період енергетичний до 15 липня дуже уважно і обережно з інформацією. А взагалі краще не читати там якісь телеграм-пабліки, да, обрати собі якийсь один, якому ви вже довіряєте, вже за 4 роки майже можна було зрозуміти, хто пише і як, і що, і от їх слухати. Але оту дезінфу, яку будуть розпространяти, це буде все впаде на наші голови там практиків, нас, я маю на увазі, які будуть це дивитися, а правда це, а неправда, а правда це, а неправда, а правда, ну може бути правда. А ще момент того, що від цього постраждають, я ж кажу, і в побуті люди, тому що вони будуть постійно на піку ось цьому. І, звичайно, там воєнні експерти, психологи, аналітики, ті люди, які, в принципі, займаються цією справою. Да, це те, що я казав, це те, що я казав.
Це не дуже.
До речі, по Херсону, я повторю просто з минулого ефіру, те, що мені прийшло.
Угу.
Військовий магазин навпроти або в зоні зодчого, там автовокзала, як їхати на Таврік. От херсонці зрозуміють, то там от військовий магазин і те, що ми казали на минулому ефірі, тобто це ті військові, які перебувають серед місцевого населення, тому що, ну, вони там живуть, да, вони там працюють, вони там живуть.
Угу.
І от ці моменти дуже обережно. Але я дуже прошу населення Херсону, свого міста, не треба клювати, виганяти, тим паче військових з територій, де вони перебувають, де вони знаходяться, тому що вони там не просто так. І навіть якщо вони живуть, вони можуть жити у своєму будинку, у друзів, ну, тому що дуже багато військових, і не тільки з Херсону, зараз перебувають в Херсоні і живуть там. Тому просто ви себе намагайтеся берегти, але нікого не треба клювати, не треба нікого виганяти і влаштовувати на цьому поприщі скандали. Та? Дивись, по фронту у нас, по землі я маю на увазі, у нас тут йде замедлення.
Угу.
От всі боялися там за Суми, зараз з'являлись новини, що там ми пішли в контрнаступ, щось таке було. От може бути таке, що напишуть, або буде таке, що можуть призупинити там, наприклад, наступ стосовно Сумщини. Не кажу, що це останнє таке призупинення, да, і все, типу, там фронт розвалиться їхній, ні. Але там, якщо ми кажемо про сповільнення. Стосовно обстрілів не скажу, тому що буде сповільнення, тому що воно буде американськими гірками, напливами. Тобто, типу, там обстріл, 2 дні, обстріл, 2 дні, ну от воно приблизно в ті самі тенденції, тому що попередні енергії у нас були такі активні, те, що там до 20 числа, потім я вже передивлявся до кінця місяця, от до кінця місяця там все одно йшли, типу, схожі енергії дуже на попередні, тобто по обстрілам саме. Я думаю, що так.
Оте, що ми казали, що у Росії починається нелегкий період, це і ознака от того, що у них нелегкий період, і ознака того, що можуть вступитись знов за них. Тому що якщо б у них все добре, їм би поміч не потрібна була. Тому там просто, розумієш, у них зараз піде невдачі такі, що там писали, що от на Москву летіло щось сьогодні, от буде більше цього, і оцих, от, так би скажемо, провалів чи як, не знаю, у них буде більше зараз. Але окрім цього, так, вони будуть просити допомоги, це буде якась технічна допомога, наприклад, там якогось озброєння, наприклад, їм треба буде, або щось таке купити, да? Ну і безпосередньо військові теж. Може, вона не компенсує, але хтось ще просто передає зброю, не тільки КНДР. Там десь зброя ця купується. Пам'ятаєш, що була історія, що вони у Китаї купували щось?
Так, я хотіла сказати, там насправді от буквально сьогодні читала про те, що РФ наростила виробництво ракет «Іскандер» завдяки імпорту верстаків з Китаю.
Там. Ага, ну от щось от типу такого, тому що там не одне джерело. Тому я думаю, що може вони не компенсують те, як у них вже було, вже менше значно, але воно буде все одно.
Чи
Тобто це все одно те, що може летіти, те, що може вбивати, на жаль. КНДР ні. Там буде, у них або підписане щось про співпрацю дуже довго, довго тривале. Тобто ще буде після війни, знаєш, воно там на роки. А стосовно Китаю, там їм треба буде, якщо у Америки щось з Китаєм почнеться, якісь тьорки, тому що тут третя сторона велика стоїть. От якщо почнеться якісь тьорки, то, можливо, вони і припинять саме співпрацю з Росією, але там все одно не до кінця. Тобто у них стосунки власні, вони налагоджені.
то Китай і далі буде продовжувати допомагати, це просто буде відбуватись не так відкрито, але допомога буде.
Так, да, там буде це. Так. Типу такого. Але з КНДР. Коротше, тут на них, знаєш, немає управи в цьому плані. Ну тут по магу, маг випадає. Йому ще цікаво і Україна, і Росія, йому ще цікавий цей процес. Він може так переключитися, але він ще буде працювати над цим, тому що треба залишатися в історії. Розумієш? Я вже казав, що буде, от коли такий предвісник закінчення буде, коли всі захочуть бути дотичним до цього закінчення, щоб залишитись в історії, умовно кажучи.
Угу.
Навіть не умовно, так і є.
За крок до кінця швидко і військових своїх відправлять, і все так.
Так, і всі, да, і всі так допомагали, і всі так це, і всі так, і Україна би не витримала без нашої допомоги. Ну, ми ж, звичайно, би і не витримали без їх допомоги, але от саме так от буде це зроблено
Угу.
не публіцистично, а публічно, ну, в плані, в поганому слові цього, да, розумінні цього слова.
Так.
Тут треба дивитися глобальніше, от навіть по картам те, що бачу. Він не може апріорі, Америка не може апріорі бути на стороні Росії, тому що вони є двома державами-конкурентками головними. Сказати, що вони, от там багато хто каже, Трамп дружить з Путіном. Ну, люди, ну, будь ласка, ви або, я не знаю, читайте книжки, або якось розвивайтеся. Бо якщо ви міряєте світову політику, геополітику питаннями дружити, допомагати, то ну, так не відбувається не в бізнесі, не в будь-якому навіть там міському, там державному, на міському державному рівні. Я вже не кажу про країни величезні, які є лідерами світовими. Яка там може бути дружба, яка там може... Все зазвичай робиться або задля впливу, та, власної вигоди, тобто впливу.
Власної вигоди.
Люди до чого стремляться зазвичай? Вплив і гроші. <coughs> Тому це все робиться задля цього. Ніякої дружби. Все робиться для того, аби їм було краще. Якщо Трамп розуміє, що зараз йому буде краще, якщо він там, не хочу грубо казати, да, там, ну, підлижить Путіну, да, то значить так от сьогодні так буде. Завтра він згадає, умовно кажучи, я все грубо кажучи кажу, що він хоче увійти в історію, десь допоможе Україні, десь увійде там, в конфлікт Ірану Ізраїлю, да? Ну от і подібне. Все робиться задля того, щоб був вплив і були гроші. Грошей у Трампа до хрена, а от вплив треба його постійно підтримувати. От я просто дивився ще до всього цього, ще ми перший раз подивилися, коли я побачив імпічмент, імовірність імпічменту, це коли ще Байден був у гонці, коли ще до виборів. А потім вже Харріс з'явилася. Потім я передивлявся, там у нього є велика ймовірність, до речі, на цей рік, якщо не помиляюся. Але там він такий змій, знаєш, що воно може так ну, дивись, просто показувалась громадянська війна в Америці. Ми бачили те, що творилося в Лос-Анджелесі, в інших містах. Далі, це ще не кінець, все можливо бути. Тобто у нього є і велика ймовірність того, що його вб'ють, і велика ймовірність імпічменту. Але от зараз, щоб сказати, от я відчуваю імпічмент Трампа, він відбудеться тоді-то, тоді-то, як зазвичай, знаєш, якщо якісь прогнози приходять, там пророцтва, скажімо так, я їх зараз не бачу. Але в енергетичній карті у нього така ймовірність, такі точки стоять.
Ну, мені не подобається лікарня. Лікарні по Києву. Десь буде, знаєш, по управлінню. Правління. Може навіть, може ще адмінбудівлі, може там суди, отаке, знаєш, будівлі суду, поліції. Знову може бути історія, що якийсь уламок, якийсь, знаєш, щось там прилетіло, школа. То, що по Дніпру, я пам'ятаю, мені показувалося, і потім там вже прилетіло, скільки 19 шкіл, 10 дитячих садків, це жах.
Так.
От не кажу, що подібне буде по Києву, але я маю на увазі, що подібні просто карти випадають, тому ці установи теж обережно. Тому що якщо навіть там дітей немає, то вчителі приходять працювати, завучі, вчителі, технічний персонал. От, будь ласка, там спускайтеся в укриття, якщо чуєте тривогу, тому що в школах, скоріш за все, укриття є.
Тобто зараз є загроза безпосередньо обстрілів в денний час, так? Ворог зараз буде націлений на це?
Ну, дивись, я був у Івано-Франківську, мені в першу ніч, от нещодавно, приснилося, що починають летіти дрони вдень. Останній раз дрони так часто літали вдень ще у 22-му році. І от мені сниться сон, я пишу цей сон в телеграм-каналі в своєму, на наступний день починають летіти дрони на Одесу. Тому зараз так само денний час, він також так само небезпечний. Проте Київ там більше на вечір, на ніч.